Суперсереда у Сільпо. Тільки сьомого травня.
Росія знову наступає на Херсонщину та Миколаївщину. У Москві ракета П П О влучила у багатоповерхівку. Всі, хто говорять українською, повії та дурепи. Новий мовний треш-скандал в Одесі. За порушення військового обліку у водіїв вилучатимуть права. Зе Ес У використовують на фронті віслюків, а китайці схрестили шаї із мозком людини. Вітаю, мене звати Катерина Пахальчук. Далі розповідаю про останні новини на цю мить. Так в Одесі себе не поводять, а ви понаїхавші повії і дурепи. І взагалі Одеса – русский город.
А от Що?
Вы откуда? Вы не одессит.
Я одеситка.
Вперед сюда.
Я одеситка.
Пожалуйста.
Так, все, подняли свои задницы и вышли.
Приезжали наглые, понимаешь?
Я народилася, виросла в Одесі, в мене одеська прописка.
Да, в Одессе так не ведут себя в Одессе. Так, все, сейчас вылетите отсюда пробкой. Здесь место для двух.
А если
Ви не маєте права. Ще раз. Нападіть на собаку, на людину.
Нет, сейчас придет сюда, мы будем трое здесь. Смотри, какая наглая. Да, корова, давай.
От так відреагували на українську мову одеські пенсіонерки. Але після словесних образ жіночки намагалися ще й, скажімо так, знешкодити українську загрозу фізично.
Що ви робите? Що ви робите? Відійшла звідси! Не чіпай мене руками! Хвора на голову!
Сейчас вот это вот двину, да, не руками, а вот этим.
Давай! Давай!
Ви розумієте, що ви робите? А чего вы делаете? Зачем снимаете?
Відійшла від мене!
Потому що ви нас трогаєте руками вже фізично, пані.
Аргумент про те, що одесити теж є україномовні, на цих путінських бабусь не надто подіяли, як і, в принципі, просто спокійна розмова.
Да.
Если я разговариваю на украинском
Заметно, очень заметно.
Очень заметно.
языке, это не означает, что я
Заметно, заметно,
Очень заметно. Если
приехала.
заметно.
ты была...
Мне хватило мозгов
А, да,
Вот заметно,
выучить и перейти на украинский язык.
если ты Одесс, одесситка, ты бы не предавала Одессу.
заметно.
Не лялякала сейчас.
Чем я сейчас предаю?
Русскоязычное население.
Збирай манатки в Москву.
Ты, Киев, в Ивано-Франковск, во Львов. Тебе тут делать нечего, тебя вышвырнут впоследствии.
На здоров'я.
Думай, все придет на, на круги своя.
Угу.
Вот так. И ты будешь, да, и ты будешь во Львов.
Путіну привіт передавайте.
Місто контрастів. Одні пенсіонери ходять на курси української мови, а інші досі чекають на прихід Путіна. Маєте проблеми з Т Ц К? Керувати авто не вийде. У Кабміні розробили законопроект, який дозволяє поліції вилучати водійське посвідчення у чоловіків, яких суд тимчасово обмежив у праві керуванням авто за позовом Т Ц К. Тобто тепер за керування з обмеженням загрожує не лише штраф, а й вилучення.
Попід руки і на вихід. Не знаємо, що і як, але дуже хотілося би почути офіційний коментар від Т Ц К. Бо в одному із новинних каналів Луцька опублікували відео, де нібито військкоми на руках виносять чоловіка з під'їзду. Якщо відео реальне, то, схоже, Т Ц К доставку військовозобов'язаних здійснює прямо з дому. Оце сервіс. Ми вам неодноразово розповідали, як чоловіки намагалися підкупити прикордонників і виїхати з України. Скільки було таких випадків, здавалося б, і не злічити. Але Д П С У усі три роки вела свою статистику, і цифра шокує. тисяча чотириста дев'яносто три рази з початку повномасштабки намагалися всунути хабара прикордонникам, щоб ті заплющили очі і пропустили. І тільки вслухайтесь, загальна сума запропонованого підкупу – сімнадцять мільйонів шістсот тисяч гривень. Напад не тільки з Білорусі, а ще й з боку окупованої Херсонщини. Схоже, Путін хоче завершення війни лише у рудій голові Трампа, бо на ділі ж готує свої війська до нових загарбницьких походів на Україну. Надмірну активність окупантів нині спостерігають на півдні. Там ворог планує наступальні заходи у бік Миколаївщини та Херсонщини. Детальніше про це у сюжеті.
Це все-таки правда. Російська Федерація задумала новий наступ на Херсон. Українські військові на південному напрямку помітили незвичну активність ворога на лівому березі Херсонщини. Зі слів наших оборонців, армія Р Ф розпочала підготовку до великої десантної операції, для якої окупаційна армія має вже триста човнів.
Контроль над Херсонщиною та Миколаївщиною – це великий амбітний проект, який хоче реалізувати наш ворог Російська Федерація. Наразі ми маємо постійну, постійний, скажімо, рух техніки на Кінбурнській косі. Час від часу там з'являються ворожі автомобілі, як правило, там система ер ес зет о, зокрема. І звідти ж також і ми маємо велику кількість обстрілів, які по нашому місту Очаків, Миколаївщина. Поступове захоплення островів дозволяє розширювати зону ураження для їхніх, для їхньої техніки, та, зокрема, для безпілотних літальних пристроїв.
Офіцер водолазного загону «Омега» Нацгвардії розповів, що раніше окупанти вже намагалися висадитися на невеличкі острови Дніпра, які нині контролюють Сили оборони України та ворога ліквідували. Він висловив сподівання, що так буде відбуватися й надалі, оскільки росіян не можна підпускати близько, бо це буде загроза для наших тилів. Тим часом в Донецькій області загарбники продовжують наступати і ускладнюють положення українським силам. За даними інформаційно-моніторингової групи Deep State, станом на шосте травня росіяни просунулися біля Новоолександрівки, Котлярівки, Новосілки та Новодарівки. І тепер ворогу залишилося до адміністративного кордону Дніпропетровської області трохи менше трьох кілометрів. В найближчих селах та містах поблизу адмінмежі з Донбасом місцева влада оголосила примусову евакуацію. А от на Курщині продовжуються бої, як би там в Кремлі не говорили про повну деокупацію регіону.
Російські воєнкори повідомили, що напередодні Зе Ес У пішли на прорив в Курській області і змогли увійти в селище Тьоткіне з двох боків, контролюють прикордонну зону та ведуть стрілецькі бої. Також українська армія підірвала міст біля села Званного, що істотно ускладнить логістику ворога. Натомість російські воєнкори зазначають, що їхня армія відступає і зазнає втрат на цій ділянці передової. На їх думку, наступ українських сил спрямований на ізоляцію їхніх військ, створюючи три потенційні котли. У Генштабі поки що не коментували новий наступ Зе Ес У на Курщину, однак головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський лише повідомив, що буферна зона, створена силами оборони, і надалі залишається актуальною, і курська операція, яка триває вже от дев'ять місяців, виконала більшість запланованих завдань. Козирі в руках, схоже, є не лише в Зе Ес У, а й Путін також дещо задумав. Сили оборони України констатують, що восени цього року Ер Еф може готувати удар з Білорусі під виглядом стратегічних навчань «Запад дві тисячі двадцять п'ять». На сьогодні мобілізуються значні контингенти, розгортається сучасна техніка та бойові підрозділи. Під час масштабних військових маневрів планують імітувати різні бойові сценарії, зокрема можливі ситуації на тлі напруженості між Заходом та союзниками Ер Еф і Білорусі. Активна фаза навчань, про які зазначив президент Зеленський, має відбутися з дванадцятого по шістнадцяте вересня. Всього до навчань залучать тринадцять тисяч військових. Оборонці кажуть, що ці навчання можуть бути прикриттям для створення ударного угрупування для вторгнення в Україну або імітації захоплення Польщі чи Балтії. Утім, як воно буде насправді, доводиться лише гадати. Станом на початок травня ударних угрупувань ворога на кордоні з Білоруссю не зафіксовано, але загроза лишається.
Ніколи такого не було, і от знову. Російське П В О дирявить російське небо і будинки. У Подольську Московської області у багатоповерхівці застряг снаряд, ймовірно, від місцевого П В О. Відпрацювати ним Росія намагалася по невідомих безпілотникам, які цієї ночі атакували кілька регіонів Росії, зокрема і Московську область. Коней на фронті росіяни вже використовують.
Эй, лошадки. Не, не пугай лошадок. Я не пугаю лошадок.
А от українські сили оборони взяли на озброєння віслюків, але є нюанс. Неприємний для росіян. Віслюк не справжній, а технологічний. Віслюк – це наземний роботизований комплекс українського виробництва. Використовують його для виконання завдань з логістики, евакуації, мінування, встановлення інженерних загороджень, а ще у якості рухомої платформи для переміщення.
Майбутнє все ближче, роботів все більше. На простих роботах вчені зупинятися не збираються, тому машинний інтелект тепер змішують із людським. У дуже буквальному сенсі. У Китаї створили кіборга із мозком людини. Науковці схрестили лабораторні нейрони з роботом. Вийшов такий собі гібрид, який керується не кодом, а реальними клітинами людського мозку. На відміну від інших роботів, він більш людяний, проявляє креатив та інтуїцію, а ще вчиться швидше, чим звичайний ШАІ. Вперше в історії Німеччини в країні не змогли обрати канцлера. Проукраїнський лідер Християнсько-демократичного союзу Фрідріх Мерц не набрав необхідні триста шістнадцять голосів у Бундестазі. Йому забракло всього шість голосів. Тепер депутати повинні визначитися, коли провести нове голосування. Попередньо це буде дев'яте травня, але видання «Більд» пише, що вдруге висувати кандидатуру Мерц не збирається. Видання Т Г Ш у свою чергу пише, поразка Мерца для України дуже погано. Поки Британія і Європа готуються до війни і радять своїм жителям зробити запаси на три дні про всяк випадок, то у С Ш А готуються до кінця світу. Колишня чиновниця часів Буша, а саме помічниця міністра житлового будівництва та міського розвитку Кетрін Остін Фіц, розповіла, що в С Ш А вже побудували цілу мережу підземних міст. Частина з них розташовані під водою. Обійшлося таке будівництво на випадок судного дня у двадцять один трильйон доларів. Міста ці секретні, бо призначені для спасіння еліти. За її словами, будували їх з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по дві тисячі п'ятнадцятий роки. Офіційно, звісно, інформацію ніхто не підтверджував, та й навряд це зроблять. Але так чи інакше, у пані Остін Фіц репутація ще того конспіролога. Колись вона запевняла, що вакцина від ковіду допоможе уряду керувати людьми. Тому чи вірити у це – питання спірне. На цьому все. Не забувайте залишати коментар під цим відео. Підписуйтеся на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!